Okay. Всі ці апетитні булочки так і чекають мого м'ясця. Ага, спимо і бачимо. Хто з вас пустив би Карла в себе бодай на пів хвоста? Реберта, <реку> сховай свою граблину, не псуй мені прикол. <реку> <реку> Кетчуп, гірчиця, о, <пол>, сосиски булочки. <реку> Бо ти моя половинка. Я знаю, це заборонено, але на твої пальці. Послухай, сісочка, зараз тобі відкриється жахлива правда. Це божественно, я зараз не сплачу. опинися за зоною дверей. двері. Якої холери! Таги жируть тебе, жив! Заслідка грьобана! Мої очі бога! Чого б вони нас жерли? Тому що це їм надає сил. Голод, не тітка, чувасик, оце пенде. Звідки ти все це знаєш? Бо ми харчі не вмируші, в телепам чахлик. Я розпилю усім, іначе нам повний гриль. Валіть в дупи, А Може, то боги карають нас за наші плотські гріхи. А. Що такого? Усе було пристойно. Ми ж не горлаємо, боже, як ми щойно пальцями штурхались. Рано. Ми дамо відсіч цим погором. Волимо їм наші долі вершити! Гідло, ставай до бою! Полити їх болем. Гаррі, це ти зараз мені в дупу шпичку зажбурлячий? Треба привернути їх на увагу! У мене є план! На ліні, як на лініях! Здоров. Ааа! Духовный расколбас. ТО да вы живи, у вас и руки, и ноги есть. Я в шоке. Сюда, глянь, у меня нет них. Вот и их мне падло. А с тобой ведь что сделал? Краще тебе, бляха, не знать. С 20 жовтня у кино.